Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Уряд Нідерландів разом із партнерами розглядає можливість надання Україні винищувачів еф шістнадцять. Про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів. Перемовини щодо можливості передачі бойових літаків ведуться з країнами Європи та Сполученими Штатами. Як сказав прем'єр Нідерландів, ми інтенсивно обговорюємо з Данією, Великою Британією та деякими іншими країнами в Європі, а також зі Сполученими Штатами Америки питання про еф шістнадцять. Але, за його словами, спочатку необхідно досягти згоди між усіма партнерами, як це було в минулому перед постачанням Україні гаубиці танків. Нагадуємо, у лютому Україна зробила запит до Нідерландів щодо можливості передачі винищувачів еф шістнадцять. Чехія передасть Україні два зенітно-ракетних комплекси два ка дванадцять Куб та боєприпаси до них. Про це повідомив президент Чехії. Україна може негайно поставити їх у стрій, тому що українські військові вже мають досвід експлуатації цієї техніки. Як додав президент Чехії, крім того, ми можемо надавати боєприпаси не лише з власних запасів, а також із запасів третіх країн. Чеська Республіка дуже активна в цій сфері. Технічні характеристики комплексу забезпечують виявлення повітряних цілей на дальності шістдесят п'ять кілометрів та їхній обстріл на дистанціях від чотирьох з половиною до двадцяти трьох з половиною кілометрів та у діапазоні висот до чотирнадцяти кілометрів. Українські військові показали шведський переносний зенітно-ракетний комплекс ер бе ес сімдесят. Фото оприлюднила прес-служба сухопутних військ Збройних сил України. Як повідомляється, ще в січні дві тисячі двадцять третього року військові пройшли навчання на симуляторах ер бе ес сімдесят. Шведських інструкторів вразила швидкість, з якою українські військові освоїли цю систему. За словами військових, на рахунку комплексу, що показаний на фото, вже є збиті крилаті ракети та дрони «Камікадзе». Цей зенітний комплекс командно керований, управління ракетою відбувається лазером. Ключова перевага цього комплексу – можливість ефективно працювати в умовах протидії засобам радіоелектронної боротьби. Німецька компанія планує розгорнути в Україні виробництво систем протиповітряної оборони, автомобільної техніки та боєприпасів, про це заявив генеральний директор компанії. Як він сказав, здійснюються спроби укласти деякі угоди про співпрацю і створення спільних підприємств з українськими компаніями в найближчі тижні. Таким чином Україна отримає більші можливості для захисту. Перемовини щодо розгортання виробництва танків в Україні директор німецької компанії також вважає перспективними. У березні стало відомо, що німецький концерн веде перемовини про будівництво танкового заводу в Україні.
Українські військові отримали безпілотний авіаційний комплекс П Д два вітчизняного виробництва. Про це повідомив благодійний фонд підтримки армії «Повернись живим». У фонді наголосили, що П Д два буде розвідувати ворожі цілі для «Хаймарс». Безпілотний комплекс отримало командування Повітряних сил Збройних сил України. Вартість комплексу Б П Л А П Д два становить понад тридцять мільйонів гривень. Один комплекс складається з двох розвідувальних Б П Л А наземної станції, мобільного пункту управління на базі повнопривідного мікроавтобуса. Б П Л А має радіус польоту у понад двісті кілометрів і здатен перебувати у повітрі до дванадцяти годин. Український виробник почав зводити в одному з регіонів України зерносушильний комплекс та елеватор на двадцять чотири тисячі тонн одночасного зберігання. Про це повідомила прес-служба компанії-виробника. Наразі розпочато монтажні роботи зі встановлення перших двох силосів діаметром двадцять два метри. На черзі зерносушарка та транспортне обладнання продуктивністю сто тонн на годину. Особливістю цього об'єкта є те, що на силосах будуть встановлені дахові панелі з додатковим полімерним покриттям. Це покриття надає захист від корозії на п'ятдесят років. Швейцарська група агрокомпаній успішно протестувала обладнання двостороннього пірсу, здатного приймати судна з осадкою до п'ятнадцяти метрів в одному з портів України. Про це повідомила прес-служба компанії. В рамках випробувань був використаний один із передбачених проектом варіантів, коли з одного боку гідротехнічної споруди завантажується зернова культура, а з іншого – олія. Система складається із величезної кількості елементів, вона заточена на безпеку як обладнання, так і персоналу, який додатково пройшов навчання і працює з ним. Укрзалізниця призначила регіональний потяг сполученням Одеса-Вінниця, про це повідомили у прес-службі компанії. Зазначається, що на маршруті курсуватиме комфортабельний інклюзивний електропотяг, капітально відремонтований на власних потужностях Укрзалізниці. Квитки будуть доступні вже незабаром онлайн в застосунку Укрзалізниці, в чат-боті, на сайті та в касах вокзалів. Скандинавська мережа магазинів для дому «JYSK» у квітні експортувала меблів з України на більш ніж два мільйона євро, що майже вдвічі перевищило обсяг порівняно з квітнем торік та дві тисячі двадцять першим роком. Про це повідомив менеджер компанії. В Україні прийняли державний стандарт щодо закачування біометану в газові мережі, як розподільні, так і магістральні. У документі детально визначені технічні характеристики біометану для подачі в мережу. Зазначається, що це базовий технічний стандарт Євросоюзу. Відтепер природний газ і біометан в транспортній та біометан для закачування в мережу природного газу став частиною українського законодавства. Україна отримала сто вісімдесят дев'ять мільйонів євро від Світового банку. Гроші планують спрямувати на зарплати державним службовцям та вчителям. Про це повідомляє Міністерство фінансів.
Зазначається, що гроші надано на пільгових умовах від Міжнародної асоціації розвитку. Ці кошти дозволять відшкодувати першочергові соціальні видатки держбюджету, зокрема заробітну плату працівникам бюджетної сфери. Фінансова компанія «NovaPay», що входить до групи компаній «Нова пошта», отримала розширену ліцензію ен бе у, яка дозволить надавати нові послуги фізичним особам і бізнесу. Про це повідомили у прес-службі компанії. Відповідне рішення регулятор прийняв двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року. Тепер NovaPay зможе відкривати і обслуговувати рахунки приватних і корпоративних клієнтів, випускати картки до рахунків фізичним особам, кредитувати та інше. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.